Сьогодні в відео: Реал Мадрид зацікавлений у підписанні гравця Борнмута. УЄФА презентувала команду тижня в Лізі чемпіонів. ФІФА хоче збільшити кількість учасників на чемпіонаті світу. Мілан підписує молодого таланта. Динамо підписало нового гравця. ФА хоче назавжди дискваліфікувати Лукаса Пакету. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Лукас Нмеча може залишити Вольфсбург. Клуб не планує продовжувати контракт, що діє до кінця сезону, через постійні травми форварда. Остаточне рішення буде прийняте в кінці березня. Манчестер Юнайтед сподівається продовжити контракт із Коббі Майну. Клуб провів нові переговори з 19-річним півзахисником. Агенти футболіста вимагають підвищення зарплати до 180 тисяч фунтів на тиждень із додатковими бонусами, вважаючи, що доходи гравця мають відображати його статус постійного гравця збірної Англії. Лука Йович покине Мілан у статусі вільного агента наприкінці поточного сезону. Вольфсбург не хоче втрачати безкоштовно Йонаса Вінда. Зараз клуб веде переговори щодо продовження контракту з футболістом. Баварія стежить за Кастело Лукеба. Гравець входить до числа потенційних цілей Баварії, але зараз ціна на нього занадто висока. Реал Мадрид зацікавлений у переході 19-річного захисника Борнмута Діна Хейсена, у контракті якого є пункт про викуп за 50 мільйонів фунтів. Ювентус і деякі клуби АПЛ зацікавлені в півзахиснику Аталанти Едерсоні. Реал Вальядолід починає переговори з Ануаром для можливого поновлення контракту. Ньюкасл розглядає можливість підписання нападника Фіорентини Мойзе Кіна. Челсі розглядає можливість підписання Кіміха на правах вільного агента. Клуб хоче додати досвіду до свого півзахисту влітку. Бенні Макуана уклав контракт з новим клубом. Після 2 тижнів перебування у Черкасах гравець поставив свій підпис під угодою із ЛНЗ. Як повідомлялось раніше, угода розрахована до кінця року. У новому колективі Макуана виступатиме на правах оренди з Полісся. Також черкаський клуб заплатить гроші за оренду футболіста. УЄФА презентував команду тижня в Лізі чемпіонів. Якого гравця вам тут не вистачає? Есекіель Паласіос досягнув важливої позначки в 150 матчів за Байер Леверкузен. Представники донецького «Шахтаря» вирушили до Бразилії для переговорів щодо правого вінгера Алісона. Гірники запропонували 14,5 мільйонів євро за 19-річного футболіста, який виступає за Атлетіко Мінейро. Керівництво українського клубу налаштоване оптимістично та впевнене, що угода близька до завершення та сам гравець погодиться поїхати до України. Скоріш за все, Джек Гріліш покине Манчестер Сіті цього літа. Норвіч Сіті на своїх офіційних інтернет-мережах оголосив про зміну власників. Клуб офіційно перейшов під власність групи компаній Norfolk Holdings, якою володіє Марк Атанасіо.
Тепер у власності американського бізнесмена знаходиться 85% акцій клубу. 10% акцій залишились у Делії Сміт та її чоловіка Майкла Він Джонса, які керували клубом останні 28 років. 5% поділили між іншими власниками акцій. Новий власник Норвіч Сіті вже пообіцяв вболівальникам повернення клубу до еліти протягом 5 років. Офіційно Михайло Шершень, Олександр Козак та Максим Мельничук – нові гравці ФК Кудрівки. На чемпіонаті світу 2030 року можуть зіграти 64 збірні. ФІФА хоче знову збільшити кількість учасників мундіалю. На чемпіонаті світу 2026 року в Америці буде 48 команд, а в Катарі було 32 команди. Чемпіонат світу 2030 року вперше пройде в шести країнах – це Парагвай, Уругвай, Аргентина, Марокко, Португалія та Іспанія. Манчестер Сіті виявив інтерес до півзахисника Астон Вілли Джейкоба Ремсі. Клуб уважно стежить за футболістом та перебуває під величезним враженням від його прогресу. Астон Вілла оцінює гравця більше ніж у 50 мільйонів фунтів. Юкса підписала декілька гравців. До клубу приєдналися Павло Лук'янчук, Віталій Чеботарьов, Андрій Співаков та Юрій Козиренко. Мануель Нойер пропустить 4 матчі через травму, яку він отримав у матчі проти Байера. Манчестер Сіті хоче укласти угоду щодо підписання 15-річного Джеремі Монгі. Офіційно Ітан Вітлі продовжив контракт з Манчестер Юнайтед до літа 2028 року. Мілан досягнув домовленості щодо безкоштовного трансферу 16-річного таланта Естіна Мбає з академії команди МЛС Нью-Йорк Ред Булл. Дайзен Маеда був названий найкращим гравцем шотландської прем'єр-ліги в лютому. Бенфіка і деякі клуби АПЛ і серії А зацікавлені в можливому підписанні Віктора Лінделефа з Манчестер Юнайтед. Офіційно Альваро Негредо оголосив про завершення кар'єри футболіста. Селтік хоче підписати в літнє трансферне вікно півзахисника Мотервелла Леннона Міллера. Мілан може купити Максима Де Кейпера. Захисник Брюге розглядається як підсилення наступного літа. Нещодавно клуб встановив контакти з агентами гравця, щоб підтвердити наявний до нього інтерес. Валерій Лучкевич стає новим гравцем «Динамо». Він підписав контракт як вільний агент і буде грати до кінця сезону. Челсі і Ліверпуль зацікавлені в потенційному трансфері Хесуса Родрігеса з Бетіса. Офіційно Владислав Кочергін продовжив контракт з Раковом до кінця наступного сезону. Олександр Тимчик отримав травму. Футболіст травмувався на тренуванні під час підготовки до матчу. Клубні лікарі діагностували у гравця м'язову травму, найімовірніше він пропустить декілька найближчих матчів команди. Ювентус продовжує стежити за Джонатаном Девідом. Влітку гравець стане вільним агентом. Влітку Манчестер Юнайтед готує пропозицію в розмірі 80 мільйонів євро щодо Марка Касадо. Рубен Аморім вважає його ключовим гравцем для посилення півзахисту. ФА буде добиватись довічної дискваліфікації Лукаса Пакета.
Гравця Вестхема звинувачують в навмисному отриманні чотирьох жовтих карток у матчах, що вплинуло на хід ігор. Як повідомляється, його оточення робили ставки на ці попередження, вигравши 100 тисяч фунтів. У березні розпочнуться слухання, на яких ФА домагатиметься його довічної дискваліфікації. Шальке зацікавлений у призначенні Рауля головним тренером команди. Френкі де Йонг провів свій 50-й матч у Лізі чемпіонів проти Бенфіки. Дарвін Нуньєс прийняв рішення залишити Ліверпуль літом. Футболіст зацікавлений у переході в мадридський Атлетико. Реал Мадрид розглядає можливість оренди Гюлера та Ендріка в команду Бундесліги на наступний сезон. Барселоні вдалося впевнити Ансу Фаті, що йому краще піти з клубу. У футболіста є варіанти з продовженням кар'єри в Саудівській Аравії і Катарі. Коло Муані визнаний найкращим гравцем лютого в серії А. Хетафе закрив питання підписання лівого захисника Рекреатіво Уельви Давіда Кардона. Очікується, скоро підпишуть контракт. Його трансфер був узгоджений за 650 тисяч євро. Агент Ентоні розкритикував Рубена Аморіма, звинувативши його в знеціненні Ла Ліги та іспанського футболу. Причиною стало припущення португальця, що успіх бразильця в оренді в Реал Бетіс пояснюється меншою фізичною інтенсивністю чемпіонату Іспанії порівняно з АПЛ. Леон Горецька провів 250-й матч за Баварію. Бернарду Сілва домовився з ПСЖ про літній трансфер. Манчестер Сіті встановив цінник на гравця в розмірі 50 мільйонів євро. Представники Лукмана провели переговори з Арсеналом, Астон Віллою, Ньюкаслом і Тоттенгемом про можливий літній трансфер. Шумайра Мхеука увійшов в історію, ставши наймолодшим гравцем, який вийшов у стартовому складі Челсі у великому європейському турнірі у віці всього 17 років і 137 днів. Анчелотті може очолити Мілан. Італієць може залишити Реал вже літом. Міланський клуб розглядає повернення тренера. Сам наставник зацікавлений у цій пропозиції, але також має варіанти зі збірною Бразилії та клубами Саудівської Аравії. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.